Музично-драматичний театр Садовського закриває свій сімдесят сьомий театральний сезон. За цей рік глядачі побачили у виконанні акторської трупи п'ять постановок. Щоправда, сьогодні аншлагами театр похвалитись не може. Стіни творчого закладу пам'ятають радянські часи, коли Вінницький театр очолював народний артист ес ер ес ер Федір Верещагін. На вистави тоді з'їжджалися навіть кияни, виплекані високохудожніми постановками театру Франка. Сьогодні глядацьку залу доводиться заповнювати школярами, студентами та вихованцями з дитсадків.
Актори хвилюються, коли приходить, можливо, якась школа, яка от знають, слухати не вміють. Не, ну, от незрозуміло чому. От. Дуже такий вдячний глядач у нас приїжджає з районів. Ви знаєте, надзвичайно вдячний. І ці діти, вони захоплені дивляться.
Зрілий глядач більш вимогливий. На гастролі академічних театрів Москви та Санкт-Петербургу вінничани ходять залюбки. Репертуар Вінницького театру такою популярністю не користується.
Скажіть, будь ласка, ви відвідуєте наш Вінницький театр?
Сейчас нет.
А почему?
Времени нет.
Немає времени.
Ну, щось не вистачає часу. Поки були культ походи ходили, а так ні.
Ну, сейчас не хожу, раньше ходил, а сейчас как-то не нравится. Если бы с других стран, там, допустим, или даже с других городов, какие-то знаменитые хотя бы какие-то приезжали люди, то было бы поинтереснее. А так, не знаю, что нет, нет интереса, пропал.
Я хотіла побачити Мастера і Маргариту в театрі в нашому.
Раніше кожний молодий актор мріяв стати членом цього колективу. Тепер до Вінниці актори не їдуть. Шукати слави в провінції дарма. Зарплати не ті. Хоча вони й підвищились після того, як в дві тисячі четвертому театр отримав статус академічного.
Провідні наші актори, маючи і надбавку за статус академічного, маючи надбавку за вислугу років, маючи надбавку за звання, то, ну, будемо так говорити, грошей завжди мало, але, в принципі, в порівнянні з іншими працівниками культури, то ми дійсно, ну, більш-менш достойну зарплатню отримуємо. Велика заслуга в цьому, в тому, що ми стали і набули статус академічного, це Григорія Миколайовича Калєтніка, народного депутата України, зараз почесного ректора.
Сьогодні у театру на дороговартісних режисерів просто не вистачає коштів. Поставити навіть невеличку виставу коштуватиме двадцять тисяч гривень. Масштабна сягне за сто. Марина Маланчук, Олександр Малий. Новини телеканал Вінниччина.